Свободівці не захотіли прозвітувати за виконання своїх передвиборчих програм. Рівно рік тому, тридцять першого жовтня дві тисячі десятого року, відбулись вибори до органів місцевого самоврядування. До Тернопільської міськради були обраними за змішаною системою представники десяти політичних партій. Більшість у сесійній залі зайняли депутати від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Але після року панування в місті представники вищезгаданої політсили не виявили бажання розповісти своїм виборцям, які обіцянки вже виконали і що в обласному центрі за цей час змінилось. Натомість не побоялись прозвітувати перед громадою лише кілька депутатів.
Нами проводиться велика робота якраз з громадою міста, тобто є багато звернень громадян, які ми стараємось виконувати, є багато депутатських звернень після розмов якраз з мешканцями міста, і ми надіємося, що вони в перспективі будуть вирішені.
За рік панування нової влади в місті найбільше лихоманило освітню та медичну галузь. При складанні бюджету виявилось, що немає коштів для шкіл у Кутківцях та Пронятині. Влада їх хотіла закрити. Мешканці цих мікрорайонів зробити цього не дозволили і відстояли навчальні заклади. Також при ліквідації поліклінік Ватри та Комбайнового звільнили працівників. Людей обіцяли працевлаштувати. Сьогодні близько сорока медиків на біржі праці.
Внаслідок реорганізації і ліквідації цих двох поліклінік було звільнено близько сорока чоловік. І насправді, станом на сьогодні, ці люди не є працевлаштовані. Тобто ця проблема все-таки не вирішилася. Хоча <clears throat> і міський голова показував різні документи представників профспілкових органів цієї, цих лікарень про те, що все-таки ця проблема вирішиться. Вона не вирішилася. Люди звільнені.
Ще однією проблемою в Тернополі стало питання індивідуального опалення. Коли свободівці йшли до влади, то обіцяли, що дозволи на його встановлення будуть давати. Але у теперішньому часі процес загальмували і автономне опалення у місті й надалі під забороною.
Ті обіцянки, які давалися в ейфорії походу до влади свободою, на жаль, сьогодні не виконуються. Сьогодні влада говорить, що населення одноголосно прийняло рішення про підняття тарифів. Я свідок безпосередньо зборів в своєму будинку і знаю, яке це було одноголосно. Було дев'ять виборців, дев'ять жителів будинку, які не голосували за підняття тарифів. Але, на жаль, влада маніпулює цією інформацією. Ми сьогодні маємо підняті тарифи на опалення, ми маємо сьогодні підняті тарифи на житлово-комунальні послуги по будинках.
Турбує деяких депутатів міськради й те, що свободівська більшість, на їх думку, роздає комунальне майно у безоплатну оренду тим, кому захоче.
Я завжди говорив про те, що я виступаю за те, щоб комунальне майно Не роздавалось безоплатне користування. Фактично, це ми можемо сказати про те, що цей вияв – це є недалекоглядність мера у ефективності надходжень до міського бюджету.
Впродовж останнього року не солодко було не лише лікарям та вчителям. Неспокій панував і у транспортній сфері міста. Перевізники мітингували. Вартість проїзду у громадському транспорті різко зросла. А пенсіонери та пільговики й надалі їздять в обмеженій кількості. Хоча чи не найголовнішою передвиборчою обіцянкою нової влади було саме безкоштовне перевезення людей літнього віку в необмеженій кількості.
Я веду пенсіонера посадити автобус, безкоштовний проїзд. Люди вірили в це, люди за це голосували. Його немає.
Невиконаною обіцянкою нової влади є й те, що тернопільські зупинки громадського транспорту не облаштовані належним чином, без навісів та розкладу руху маршруток. А ось тротуари з підігрівом у місті вже почали робити біля центрального універмагу. На це задоволення з міського бюджету виділили двісті п'ятдесят мінімальних зарплат. Така робота, кажуть опозиційні депутати, нелогічна. Адже сьогодні вчителі йдуть у вимушені відпустки через недофінансування, в той час, коли в обласному центрі гроші закопують у землю.
Проблеми з харчуванням дошкільнят, проблеми з, е, вчити... з виплатою заробітної плати і з тим, що вчителі пішли за власний рахунок на відпустку на тиждень часу. Про це ніхто говорити не буде і буде всяким чином замовчувати. Тобто мені здається, що набагато ефективніше потрібно зараз все-таки використовувати ці кошти, оскільки їх вони є мізерні.
Загалом депутати оцінили роботу міської ради за рік між добре та задовільно.